Чи дійсно можна заразитися вірусним гепатитом чи ВІЛ на манікюрі? Людина може й не знати, що в неї гепатит чи інфекційні захворювання. Якщо випадково майстер, обрізаючи кутикулу, поріже її до крові і не простерилізує інструмент, то слідуючий клієнт може заразитись, того що гепатити Б і С дуже стійкі, на відміну від ВІЛ, і дуже заразні. Достатньо декількох вірусів, щоб пройшло інфікування. І перші симптоми можуть бути аж через півроку. І ультрафіолет не вбиває, бо там, де паде тінь, то там він не працює. Потрібно обеззаражувати інструменти в спеціальний розчин, який проти вірусів, потім ультразвукову ванну ставити і потім уже в стерилізаційний сухожар. А туди ставити індикатор на приховану кров та індикатор на достатню температуру, записувати все в журнал. Крім того, потрібно обробляти ще робоче місце майстра дезрозчином і одноразові рукавички. І на кожного клієнта одноразові пилки, бори. Або інший варіант — робити манікюр та педикюр самому, або приходити зі своїми інструментами. Це відноситься також і до тату-салонів. Якщо у вас високі трансамінази, то профілактично здавайте і на вірусні гепатити та ВІЛ. Бажаю здоров'я!